З десятого січня у школах стартуватиме навчальний процес після зимових канікул. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
Ми також далі працюємо над доукомплектуванням пунктів незламності. Я хочу нагадати, що у, у закладах освіти організовано тридцять пунктів незламності. Ми їх всіх вже доукомплектували генераторами, і вісім пунктів залишилося доукомплектувати ліхтарями, подовжувачами і газовими балонами, над чим ми зараз працюємо.
Також управління освіти наразі працює над укладанням договорів з тепло-, водо- та електропостачальними організаціями для забезпечення функціонування освітньої галузі. Окрім цього, триває робота над організацією сімейної форми навчання.
На сьогодні у нас в трьох закладах освіти є діти, для яких організована сімейна форма навчання. Це ліцей, гімназія і спеціалізована школа першого ступеня номер тринадцять. Ми будемо більше освітлювати цю форму роботи і надалі працювати в інших закладах з батьками.
З дев'ятого січня розпочинають освітній процес і мистецькі навчальні заклади, повідомив начальник відділу культури Ігор Фатун. У свою чергу міський голова Микола Нога доручив керівнику проінспектувати, чи усі заклади культури наразі опалюються.
Всі опалюються, всі.
Скільки бібліотек, скільки клубів. Розумієте, а я ж впевнений, що не всі сьогодні опалюються. Що є там питання, де постарайтесь проконтролювати питання опалення. У вас саме більше, практично, якщо взяти всі галузі, кількість опалювальних точок. Саме більше у вас. Практично в кожному населеному пункті є клуб, бібліотека.
В ході апаратної наради очільник громади доручив спеціалістам управління з питань надзвичайних ситуацій взяти під контроль функціонування усіх систем опалення в усіх підвідомчих установах та організаціях.